А сьогодні у нас залітає на продаж Chevrolet Malibu. Подивіться, яка вона гарнюня в білому кольорі. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два з половиною надійний бензиновий двигун. Дуже-дуже гарненька, подивіться. Зараз покажу вам салон. Ось так виглядає темний салон, комбінована тканина з шкірою. Також спереду. Все дуже охайненько, доглянуто. По комплектації у нас чотири склопідіймачі, електричне регулювання дзеркал, електричне регулювання сидінь, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз. Ось така велика мультимедіа, кондиціонерчик на автоматі, все працює і присутня навіть камера заднього руху та панорамний люк. Друзі, пропозиція неймовірна. Хто перший, того і автівка. Приїжджайте до нас в компанію «AutoFocus» на Михайла Гришка чотири А. Працюємо кожного дня з дев'ятої по дев'ятнадцяту.